Так, будь ласка, детальний огляд повербанк самостійно. Зроблений з акумулятора 10 ампер. Акумулятор має плату захисту від розряду. Обов'язкова рекомендація, вона захищає від розряду, щоб акумулятор не гавкнув. Оця плата обов'язково маленька. Вона продається разом з акумулятором, буває без акумулятора. Можна її придбати без акумулятора. В інтернеті це все є. Ну, бажано беріть її з акумулятором, щоб не морочить голову. Вона не додає вартості акумулятору. Акумулятор літій-іонний. Далі ми бачимо плату павербанка. Плата модуль має два USB виходи, які видають напругу 5 вольт. Також має виход Type-C, вихід microUSB, виход Lightning і вихід microUSB. Так. Що ми маємо? Два USB. Вони підтримують 5 вольт на заряджання. Далі виход Type-C. Type-C підтримує швидку зарядку на заряджання нашого повербанку, цієї нашої літій-іонного акумулятора 3,7 4,2 вольта. Також Type-C виход підтримує швидку зарядку на заряджання телефону. Далі ми маємо ще microUSB. MicroUSB підтримує протокол швидкої зарядки нашого павербанка. Далі має Lightning. Lightning ми можемо заряджати iPhone. MicroUSB, Type-C, ну це взагалі універсальний зарядний вихід, який може заряджати будь-що. Андроїди, радіо, портативні акустичні колонки та інше. В даному випадку задача показати, що можна зробити самому. Заказуйте окремо або разом цю платку.
Берете два проводки, ну, бажано різного кольору, щоб ви понімали. Тут ось плюс, все чітко написано. B плюс — це батарея плюс, B мінус батарея йде на мінус. Також на акумулятори ми або маємо вже готову, або можна окремо придбати оцю маленьку, малесеньку платку, яка має там ширину 5 мм, довжину там сантиметра 3, 30, там 35 мм, яка захищає наш акумулятор від розряду, а відповідно і від пошкодження. Тобто вона має захист на, якщо акумулятор розрядився до відповідної напруги, ну я зараз не скажу, бо там приблизно там 2,8 або 3,2 вольта, це не важливо, він виповнює функцію захисту нашого акумулятора. Також плата повербанка виконує функцію захисту перерозряду нашого повербанка, нашої акумуляторної батареї. Тобто, якщо заряд акумулятора достигає 4,2 вольта, наш контролер, наша плата ця відключає зарядку нашу. Що ще хотів сказати? Також він має протокол підтримання входу-виходу. Тобто цей повербанк може стояти на зарядці, наприклад, від сонячної батареї і одночасно заряджати гаджет. Або ви можете заряджати сам повербанк від, наприклад, розетки, від мережі і одночасно підзаряджати якийсь прилад, там, телефон, радіо тощо. Що ще можу сказати? Про протоколи швидкої зарядки сказав. Також він має систему для Для збереження нашої акумуляторної батареї. Тобто, коли напруга акумулятора перевищує 3 вольта, зарядний модуль переходить в режим постійного струму. У цей час він заряджається на повній швидкості відповідно до встановленого цільового струму, а потужність може становити близько 21 Вт. Коли напруга акумулятора підвищується до напруги зарядки, наприклад 4,2 вольта, зарядний модуль переходить в режим постійної напруги. При цьому сила струму постійно зменшується, а напруга на клемах акумулятора залишається незмінною. Коли струм зарядки зменшується до струму відключення зарядки, зарядка закінчується. Після заряджання, якщо напруга акумулятора зменшується на 0,1 вольт нижче цільової напруги, заряджання автоматично перезапускається. Якщо напруга перевищує 4,2 вольти, це нормально, акумулятор не буде пошкоджено. Якщо напруга 4,2 вольта, лампа все ще блимає. Це означає, що батарея не повністю заряджена. Ну, отакі от пироги. Отакий от модуль. Тобто, це гарний модуль в тому сенсі, що він має властивості зарядки, яка, наприклад, заряджає 12-вольтний кислотний акумулятор. Тобто підтримується лайтовий заряд, коли напруга майже вже, ну, достигла, як це сказати, достигла, ну неважливо, там 4,2 вольта, 3,8, вона заряджається повільним током. Якщо напруга максимальна, якщо акумулятор максимально розряджений, це я маю на увазі про акумулятор павербанка, то зарядка відбувається повільним током. Тобто такий цікавий цей модуль, рекомендую. Також ще можу показати вам процес зарядки. Наприклад, маємо наш телефон, смартфон. Зараз включу блокування. Все, ось ми бачимо. Зараз ми його включимо. І піде наша зарядочка. Все, зарядочка пішла. Ми маємо тут на нашій платі сигнальні діоди, які нам кажуть, що процес зарядки телефону пішов. Все, дякую за те, що переглянули. Якщо є питання, буду відповідати у коментарях. Дякую.
Ще маленька деталь, також ще плюс цієї нашої платки, що тут є ось датчик, який ми закріплюємо, ну, можна скотчем там чи термоклеєм, ось оцей датчик ми закріплюємо на наш акумулятор, і він контролює температуру нашого акумулятора. Тобто, якщо відбувається там перегрів по заданими параметрами, то заряджання припиняється. Ну, от такий ще плюс. Дякую. Ось підключили для тесту. Телефон заряджається. Підключили тестер, лічильник такий у мене є. Ось він видає на заряд 4,89 вольта. Показує, що 0,7 ампера видає наш повербанк. Ось він трошки постояв, показує лічильник там 20-21 ось міліампер зайшло. От такі от справи. Ще хотів додати ці два наші на вихід, подитожимо, на вихід на те, щоб заряджати гаджети. Два великих USB, Type-C це на вхід зарядки повербанка або на вихід швидка зарядка нашого гаджета. MicroUSB підтримує швидку зарядку гаджета і також обикновенну зарядку нашого повербанка. Lightning підтримує зарядку, ну, відповідно, айфону. Також тут є така от кнопочка, яка включає або виключає наш повербанк. Все. Виключили, включили, все.